І дійшли до сантехнічних кранів. От дивіться, сантехнічний кран, якого вони бувають металу? Уже ж неодноразово я пояснював, скільки вже пояснень надавав, да? Якщо він білого кольору, це метал який?
Сам.
Молодець! <laughs> Ти будеш у нас за глядача. Е, якщо метал жовтого кольору, це який метал?
Латунь.
Правильно, латунь. Бачите, яка подстава? Жовтий колір, здавалося б, латунь. А ні, не латунь. Так само і тут. Це сам, але чоловік його перевіряв, він і так прекрасно знав. Тоді карбюратор. Що це за метал?
Сам.
Цамина, правильно? Правильно. Так що разом і вивчимо. Я з вами, ви зі мною. Так і живитимемо, да? О, ще. Другий вид крана.
Запчасти.
Ой. <laughs> Упало. Головне, що не парує. Е, так, а тепло ж на вулиці, чого він парує. Так, дивись. Другий вид крана. Також білий. Зачищаємо, а він що? Жовтий. Значить що? Значить дорого багато, правильно? Значить, це латунина. А оцей гусак. З якого вони можуть бути метала? Скажи, пожалуйста, ти ж розбираєшся?
Залізо.
Залізо. Другий варіант.
Латунь.
Ще.
Нержавейка.
Ще.
Все.
Ні.
А що?
А сам.
А, ну да.
Ага, Стецько. А я шарю, шарю. <laughs> Я теж не шарю. Так, дивись, давай перевіримо цей. Цей також жовтий, латунька. Так що нормальна штука, бач, пішла.